Підвищений рівень забруднення повітря спостерігали ще кілька днів тому в Луцьку. Як зазначають волинські синоптики, на це впливає чимало чинників. Наприклад, у лютому кілька разів спостерігалося перевищення рівня забрудненості повітря.
Синоптики розраховують коефіцієнт метеорологічних умов забруднення, а спеціалісти нашої хімічної лабораторії роблять аналіз повітря і, відповідно, нам дають значення, якщо перевищує допустимі норми, якісь там домішки в повітрі чи коли воно забруднене, то в цьому місяці уже двічі перевищували норми, але незначні, але перевищували норми. А особливо, коли спостерігаються отакі антициклональні погодні умови.
Ми ж вирішили звернутися до відділу екології Луцької міської ради, аби з'ясувати, в чому причина такого погіршення і чи є це критично.
Погіршений стан повітря ми спостерігали на минулому тижні, і було це пов'язано з такими кліматичними факторами. По-перше, ще не завершився опалювальний сезон. Дуже великий вплив на якість атмосферного повітря має такий масовий перехід як фізичних осіб, так і юридичних осіб, це різні підприємства, офіси на твердопаливні котли. Відповідно, якість палива потребує кращого і, в принципі, все тверде паливо – це і торфобрикети, дрова, і інші види, вони викликають от саме велику кількість у повітрі зважених частинок, або зараз вже рідше використовують цей термін, а називаються частинки пилом різного діаметру PM1, PM2,5, PM10.
Оксана Лисак наголосила, аби лучани знали про рівень повітря у Луцьку в той чи інший день, то на сайті Луцької міської ради ця інформація є у доступі в реальному часі. Екологиня зазначає, що це було пов'язано з кліматичним явищем – інверсією повітря. Таке відбувається, коли повітря стоїть в приземному шарі.
Плюс до всього високий атмосферний тиск, який велика маса повітря, коли тисне на земну поверхню, то ці всі забруднення, вони концентруються в приземному шарі. Сьогодні ми бачимо зміну погоди, яка відповідно характеризується рухом повітряних мас, тобто вітер. І на сьогоднішній день ми вже бачимо більш якісне повітря, тому що це забруднення просто здувається.
Якщо ж говорити про якість повітря в інших областях України, то наразі у більшості з них вона на нормальному рівні. Хоча ще зовсім нещодавно ширилася інформація про надмірне забруднення повітря. Тож у Національній академії наук пояснили, що у лютому цьогоріч переважала антициклонна погода, яка взимку формує нижчі температури повітря та вищу повторюваність температурних інверсій і штилю. Тому рівні забруднення часто сягали високих значень, проте це, запевняють, не є критично.
Отож, щодо Луцька, то хоч наразі рівень забрудненості у нормальному стані, та як наголосила екологиня Оксана Лисак, у більшості випадках забруднення повітря відбувається через автотранспорт, а також трохи загостритися ситуація може в опалювальний період. І, звичайно, метеорологічні явища, такі як інверсія або застій повітря, мають також вплив на це. Та волинянам хвилюватися не варто, адже ситуація абсолютно контрольована.